З яскравим мускатом. Сама ягода м'ясиста, соковита. Зверніть увагу, які грони. Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні у нас 17 серпня 2025 року. І хотілося б показати вам з Володимиром Ісаєнко на моєму невеличкому винограднику міста Полтава гібридна форма під назвою Фламія. Дуже раннього терміну дозрівання, автор заявляє 95-105 днів. Яскравого червоного кольору, будь ласка, зверніть увагу, з яскравим мускатом. Сама ягода м'ясиста, соковита. Зверніть увагу, які гроночки. Це все те, що залишилося після морозу мінус 4. Тобто вона повинна була, ще в мене там далі от рукав є, але там він не витримав. Там не витримав, тільки залишилось то, що тут на початку було. А так планувалося цілу площину її виділити. І от те, що залишилось після морозу мінус 4. Є навіть отака ягода знизу висить, ось балабеник такий, ось бачите, ось балабеник. Його покладемо на ваги, ну і покладемо таку ягідку на ваги. І що хотілося сказати, вона така яскравого кольору, не тіряє вона цей колір. Це на сонці. З тої сторони у мене сонце не потрапляє так сильно, як з цієї сторони, бо загущеність посадки. Ну там би, якби сонце було, так само вона б набрала б колір такий яскравий. Давайте на ваги покладемо ось великий оцю велику ягодку 14,34. Ну, а ця грамів 10, мабуть, буде. Так воно і є. Розріжемо її, покажемо вам. От дивіться, яка вона м'ясиста соковита. М'ясиста соковита. Мускат неймовірний.
Кісточок посчитай.
Та кісточка ще зелена. І одну я, по-моєму, розкусив і з'їв. Поміряємо цукор. Ніколаївич, ви обережно мускат, бо у вас специфічний організм і відношення до мускатів у нього теж специфічне. А я тим часом розріжу і поміряю цукор. Капну. Цукор показує 16, 16,5 десь так. Треба навести різкость.
Да, на даний момент десь 16,5 цукру. Тобто дуже приємна на смак, м'ясисто соковита, висить на кущу нормально, без всяких проблем до розтріскування. Єдине, ось навіть птичкам дуже сподобалось, прилетіла, мабуть, отут усілася, і, будь ласка, в неї вже зранку сніданок готовий. Так що, в принципі, чудова форма, мені вона до вподоби. Головне, що урожайна. Єдина проблема, хотілося б зазначити в даній гібридній формі. Я хотів в цьому році спробувати розтягнути суцвіття гіберліном, ну, враховуючи те, що було морози, все змішалося до кучі. Цей агроприйом я пропустив. І потім прийшлося її повистригати трошки, то що вона гарно запліднюється і дуже густа грона виходить. Тому її треба трошки проріджувати сікатором. На наступний рік, якщо все буде нормально, я спробую розтягнути суцвіття гіберліном на стадії кашки і подивимося, що з цього вийде, що ми отримаємо.
Ну от я продегустував цю ягоду. Оце вона така після розкушування. От. Ягода м'ясисто-соковита. От, вприск такий соку приємний. От, шкірка з'їдається, при їді не відчувається. Ну, вон там, як бачите, 4 кісточки є, чи 2, чи 4. Ну, зараз вияснимо це. От. Ягода смачна. Цукру достатньо набрала, такий гармонічний смак по співвідношенню цукор-кислота. От, гарний такий смак, не дуже солодка. Ну, цукор відчувається гарно, кислоти не відчувається. Ну, як цукерочка. І мускат. Мускат сильний. Ну, він не такий сильний, звісно, як був у, як ми знімали її. Ну, з краю там спочатку.
Шакіра.
Як у Шакіри, не такий сильний, ну, такий приємний мускат. От. Приємний мускат, сильно виражений. От. Ну, горло не захватує, нормально, хороший. О. Ну, оце така ягода, цукерка, не ягода.
По консистенції, щоб було порівняння у вас, це Лівія. От з Лівією вони по консистенції дуже... І багатько хто каже, що як замінник Лівії. Лівія мені теж дуже до вподоби, і це безперечно, це сорт уже, дякуючи Віталію Володимировичу, за сорт Лівію, який я колись покуштував був Лівію, я просто закохався в виноград і тоді остаточно захотів займатися виноградарством. Ну, не виноградарством, а посадити її у себе. Дуже мені вона тоді сподобалось. Ну і завдяки Віталію Володимировичу дуже багатько було в нього напрацювань, з'явилось багатько народних селекціонерів, які внесли в свою долю в розповсюдження винограда. Так що Лівія — то його заслуга, я кажу, що тільки за одну Лівію йому можна пам'ятник поставити. Ну а Фламія ось підпирає Лівію, безперечно, вона підпирає. Будемо наблюдати, як вона покаже себе після того, як можна буде розтягнути грону. І вага, звісно, збільшиться її, тому що більша кількість ягідок буде. Я думаю, що кілограмові грони будуть, це 100%.
Ну от, оказалося три кісточки, дві отаких великих, одна маленька. От. Гарний виноград. Ну, про цей виноград ми знімали в минулому році відео, і, кажись, я її порівнював з Лівією. От, вже якось не пам'ятаю, все-таки більше тисячі фільмів на каналі. Ну, якщо таке відео є, я в кінці кину посилання, можете подивитися. А ні, то зроблю нове, порівняю з Лівією. Да, з Лівією ягоди вони чим-то похожі по розміру. От, ну, смак більш насичений, от мені чомусь кажеться, у Фламії більш такий насичений смак. Тут, крім мускату, іще щось присутнє таке, не тільки один мускат. От, ягода, безумовно, смачна.
Ну, Ніколай, щоб повністю описати цей смак, вам, мабуть, взимку треба піти на курси сомельє або дегустаторів, щоб потім повністю описувати смаки винограда.
Та може і так це саме <laughs> пройти навчання. А так дуже гарно. От, дякую, Олександр, що показав. І саме головне, що ця форма ж витримала такі морози. Три хвилі морозів було. Перша хвиля тут Олександр, все оце вже листочки, пагони були, да?
Да.
Да, все оце знімав, ложив на землю, вкривав його там, амінофростом полоскав майже не щодня. Потім тільки я то саме підняв через тиждень нагору друга хвиля. То вже не...
То вже я вже не опускав, я просто не мог його і фізично, бо було пориви вітра були, вітер страшний, і плюс пориви вітра ще дуже сильні були. Я не мог його ні накрити фізично, ні опустити. Уже там пагони були доволі непогані. Ну, в общем, Сталося, як сталося. Ну, тут іще хотілося зазначити, що прищепа не дуже вдало зроблена. І ось я зробив пагін зеленим-зеленим в цьому році. Оце буде ось тут у мене Фламія ось прищеплена, ось Кузьміч прищеплена. То тут не дуже вдала прищепа зроблена. І для кращого зростання, ну, зеленим-зеленим краще все-таки виноград приростає. То зробив отакий пагін. На наступний рік він, мабуть, нічого не дасть, ну, вже він приживеться. А так взагалі-то її треба варто перевести на власні корні, там, де вона проявить себе якнайкраще.
Да. А і що ще з порівняння з Лівією, Лівія ж ще не, зелена, ще ж не набрала такої стиглості, а Фламія вона
Лівія дуже рідко набирає такий колір. Це треба попрацювати.
і колір, да.
Ну, кому повезло з землею, що може так набирати Лівія колір, але вона все рівно такого кольору не набирає, вона червона становиться. Ну, не у всіх так виходить. І частково треба допрацьовувати листовим живленням, щоб вона набрала рівномірний колір. Ну, враховуючи її смакові властивості і можливість її тримати нагрузку, вона в дуже великі грона закладає, то вона, звісно, має право на життя, і це вже підтверджено не мною, а гектарами насаджень її, мабуть.
І грони, вони доволі таки щільні, да, не дуже щільні. Ви вважаєте, що їх потрібно проріджувати, да?
А вона проріджувалася. Якби вона не проріджувалася, вона була б
А, ну да, гіберліном ви
більш щільна. Або, ну, я в цьому році не робив цього, я кажу, а потім взяв сікатором просто, ось у мене є такий сікатор.
А, стригли, да?
Да, я повистригав, то що, ну, це швиденько робиться, коли ти бачиш, що вона ще проїн не взяла, що вона дуже гарно запліднилася. Ну, тут 5 хвилин посидів біля оцього всього, повищіпував швиденько і далі пішов займатися своїми справами.
Ну да, ос не видно, а от птички вже починають прилітати, да?
Да, ну а що зробиш?
Та, понятно. Тріскання також ви не спостерігали на цих ягодах. От. В общем, чудова ягода. Таку ягоду слід вирощувати. І гарна на вид, і смачна. От. І от як весна буде наступна без таких коників з морозами, то подивимося і по врожайності, що там буде. Ну і так, тут ось пагони, вони 3 чи 4 підряд і всі
5 штук, 5 штук.
5 штук. І от висить тут теж 3 грони, да?
5 грон.
5 грон.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
5 пагонів, 5 грон.
І це ті суцвіття, які витримали мінус 4. Що там, як вони себе почувалися ізнутрі. Ще раз скажу, що ми під мікроскопом ніхто не досліджував їх, що з ними було після мінус 4. Ну, такий результат вони показали.
І оце ж минула лозина, плодова стрілка, вона тут і починається. Тобто оці всі пагони, вони на початку цієї плодової стрілки. Чи ні?
Да.
Тобто, ну, в Гергеля тут довга обрізка, і ще туди пішла. От, а можна на середній, мабуть, точно вирощувати, а можливо і на короткий. Ну, це треба пробувати, експериментувати. От, ну, є такий шанс, оскільки на початку плодової стрілки от 5 пагонів і всі 5 з гронами. На цьому все, да?
Да, і так, я вважаю, дуже затягнули.
Багато наговорили, да?
Да.
Ну ладно, може щось виріжу. Хорошо, добре, дякую тобі, Олександр, що показав таку чудову ягоду, такий чудовий результат. Дякую всім бажаю здоров'я, мирного неба над головою, скоріше, щоб закінчилась війна. І до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.